Я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Моє життя увірвався ворог, безжально нищить все, все, все у порох. Обірвані справи, хто до них управи, але навіки не загояться рани. Благаю сонце віднайти той шлях, коли востаннє радісно бігали в полях, коли востаннє посміхались без причини, благаю, віднови життя будь-чим. Я хочу дивитись у небо радіти, хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно. Почуй мій голос, моє серце биття. Почуй, я прошу, кричить уся земля, малюю землю, зелену і без втрат, малюю себе без суму у очах. Хочу дивитись у небо радіти, я хочу по весні зривати сонячні квіти, хочу у мирному світі жити, хочу так сильно. Я хочу, щоб сльози не на жаль, а на радість, хочу забути страшну цю реальність, хочу почути гарну вість, хочу так сильно, хочу.
Сьогоднішнє свято не лише про початок і кінець, а про нерозривний зв'язок між поколіннями. Саме тому випускники підготували для наймолодших символічні дарунки, нагрудні дзвіночки та невеличкі подарунки на честь першого дзвоника.
Ці дзвіночки, наче маленькі промінчики світла, що відкривають перед вами шлях у країну знань. Нехай вони нагадують вам про радість відкриттів, нових друзів і щасливі миті у школі. А подарунки від одинадцятикласників – це щирий знак уваги, добра, аби ви відчули, у нашій шкільній родині завжди панує тепло, підтримка та турбота.
Випускники передають ці символи з вірою у ваші сили, з теплом і надією на ваші майбутні успіхи. Адже саме ви ті, хто одного дня стоятиме на цьому місці, вже дорослими, впевненими і готовими йти далі у світ.
Як пролунає, переливи, переливи. Що нам дзвіночки дарили, а їм усьо. А їм дзвіночки подарили. Ранесенько встану, як ніколи, зайчики сонячні грають у вікні. Так мені сумно, бо йду до школи і співаю сумні пісні. Перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я сьогодні, я сьогодні починаю стежку
Першу у житті.
Травами, росами вкрилися доріжки, ляльки ведмедика дома замішу, стану слух'яною книжки, перше слово мама напишу, перший дзвоник, перший дзвоник пролунає, переливи, переливи золоті.
Я хочу спати, я хочу додому, я хочу їсти, я хочу в туалет, я хочу Ну я, я даже не успела. Тільки щас подумала.
Я сьогодні, я сьогодні починаю першу стежку у житті.
День знань – це радісне свято не тільки для першокласників, а й усіх школярів. Проте нотками суму вона звучить для одинадцятикласників, адже сьогодні перший дзвінок у стінах рідної школи для них пролунає востаннє.
Зараз в цих змужніх хлопцях та красивих дівчатах важко впізнати кумедних першокласників, адже вони вже пройшли більшу частину свого шкільного шляху.